Німецька фірма Baehr, яка розроблена спеціально для догляду. Масло для шкіри з маслом апельсина забезпечує шкіру вологою, сприяє пом'якшенню та пружності шкіри.
А
Який же в нього аромат, дівчата! Поєднання апельсина і ванілі заспокоює та стимулює одночасно. Фруктовий кремчик для ніг сприяє усуненню сухості і зроговіння за рахунок гіалуронової кислоти, а також 5-відсотковій сечовині.
Ні.
Захищає шкіру від висихання і утворює захисну м'яку плівку. Надає регенеруючу дію, заспокоює дратівливу і чутливу шкіру. Наступне, що я хочу вам показати, це фруктова крем-пінка. Особливо круто використовувати в літню пору року.
Надає
Надає ефективну регенеруючу дію на суху потріскану шкіру. До речі, ця пінка підходить для догляду за діабетичною стопою. Цукровий фруктовий пілінг очищає шкіру стопи, видаляє ороговілі клітини шкіри, стимулюючи оновлення здорових, добре зволожує і збагачує шкіру необхідною вологою. Рекомендується застосовувати в комплексі з фруктовим кремом лінійки Baehr.